І ось зустріч вже завтра, а літак російського президента у небі С Ш А. Так само колись завершиться і гаряча фаза війни. Зустріч – це лише другий крок після телефонних дзвінків. Але навіть коли сторінку гарячої фази буде перегорнуто, важко повірити, що війна не відновиться. Росія не припинить підривати Україну зсередини, втручатися у вибори, проводити спецоперації та вбивати українців. Вона не зупиниться і у боротьбі за країни колишнього С Р С Р, а також у протистоянні проти Заходу та демократій у світі. Сподіватися на зміни можна лише у випадку появи у Росії лідера на кшталт Горбачова чи Єльцина, але на це не варто розраховувати, нехай це буде приємна несподіванка. Ми живемо у складний історичний час, але важливо не втратити віру у світло в кінці тунелю, то буде зовсім сумно.